На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Моє вітання. П'ятниця, двадцять восьме квітня, і деякі теми випуску є такими. сімдесят років операції «Вісла». двадцять восьмого квітня українці вшановують жертв масових депортацій до Польщі. У житомирських будинках може потеплішати. Делегація з нашої області переймала досвід у колег із Луцька. В обласному центрі затримали двох зловмисників, які обкрадали автомобілі. двадцять восьмого квітня, сімдесят років тому в Україні розпочалася акція з депортації українців із їх батьківських земель, яка увійшла в історію як операція «Вісла». За три місяці у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році примусово вивезли на інші території, знищили та закатували понад сто п'ятдесят тисяч людей. Ще живі свідки називають ті події спланованим військовим злочином тоталітарних режимів проти власного народу і держави України. Сучасники закликають пам'ятати жертв, а історики пропонують винести уроки і ніколи не переносити їх у політичну площину.
Родина Ярослава Теплого – одна із багатьох, яка після закінчення Другої світової війни потрапила під примусову депортацію, масову чистку етнічних українців із історичної батьківщини Лемківщина до Польщі.
Тому що ми, русини, розумієте, лемко.
Переповідаючи розповіді дідуся та тата, пан Ярослав розповідає, як тоді різали по-живому і як намагалися знищити українську душу.
Перший ректор Петербурга. сорок сьомий рік – це дуже страшний рік в історії, будемо казати, України і українського народу. Тому що ви собі навіть представити не можете того, що під Краковом, в маленькому е, містечку Явожно, почав діяти концентраційний табір, де е, були дев'ятого травня сорок сьомого року потрапила перша партія українців. У мене, наприклад, дідо розказував, він сам столяр-краснодеревщик був, він сам розказував, що вони проживали в такому селі, як називається Босько або Беско, це на шляху імперському називалося село, котре називали Ворота в Лемківщину. І він розказував про те, що люди навіть, яка духовність була людей, що люди навіть, крім домашнього краму, там домашніх речей і так далі, вони взяли, прийняли рішення загальним сходом села, що вони без церкви не поїдуть.
Спогади членів родини та інших очевидців далеких трагічних подій лягли в основу для написання його історичних мемуарів «Українська Атлантида».
Наприклад, якщо я описую, як діяв концтабір Явожно, де він знаходився, скільки людей було там, скільки було знищено людей, як катували. Це все сповіді людей, котрі Були живими свідками.
Кривава трагедія Вісла або насильницьке вивезення українців із Лемківщини, Надляшшя, Підляшшя та Холмщини у Західну та Північну Польщу, яка переросла у велику трагедію, результат змови тоталітарних режимів Радянського Союзу та Німеччини. Мета – придушити національно-визвольні рухи в Україні та Польщі, ліквідувати українську повстанську армію та знищити українську спільноту як таку у Польщі.
Що цим переселенням вирішувалося? Вирішувалося, щоб українці повинні у Польщі бути асимільовані. Це перше. Друге, що оці німецькі території повинні бути заселені слов'янами, тобто українцями, поляками. І третє, щоб на території Закерзоння не було соціальної і продовольчої бази для діяльності української повстанської армії.
Історик та науковець упевнений, що цю трагедію та її причини ще належить дослідити. На уроках історії як в Україні, так і в Польщі викладати без етнічних упереджень.
Підтримувала українську повстанську, там не було радянської влади, не було.
І в жодному разі не політизувати цей факт у взаєминах обох держав.
Я сказав, що тридцять дев'ята. Я думаю, що ці питання історичні треба у першу чергу віддати на розсуд, на розгляд науковців. Відірвати в великій мірі від політики, тому що політики в великій мірі починають цими питаннями спекулювати.
Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
У житомирських будинках може потеплішати. Вже вдруге делегація з нашої області переймала досвід у колег. Першим стали будинки у Новограді-Волинському, а нині житомиряни навчались на прикладах луцьких колег. Як відбувалась зустріч та які ідеї втілюватимуть на місці, детальніше у відеосюжеті.
Замінені дахи, вікна та утеплення будинку. Саме так комплексно підійшли до енергозбереження у Луцьку. Нині там діє триста тридцять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Запозичення луцького досвіду стало метою поїздки житомирян у сусідній обласний центр. Чому питання енергоефективності стало важливим, розповідає експерт з Житомирщини.
Метою даної поїздки є ознайомити наших житомирян із уже реалізованими проектами, із поспілкуватись, познайомитись безпосередньо з головами О С Б Б, поцікавитись якби особливостями, які є можливості відшкодування і яка реальна економія, який ефект отримують всі співвласники даних будинків. А результати показують про те, що О С Б Б міста Луцька мають економію після впровадження енергоефективних заходів від тридцяти до п'ятдесяти відсотків на зменшення рахунків за тепло за останній опалювальний сезон.
Пані Тамара розповіла, що проживає у своєму помешканні вже більше двадцяти п'яти років. Жінка каже, що від часу створення в їхньому будинку О С Б Б умови життя кардинально змінились.
Як колись жили ми, то я не задоволена. Зараз дуже задоволена. Е, опалення раз, е, ремонт зробили по лісничній площадці, е, кришу нам зробили, утеплили будинок. Дуже, ха- дуже гарно нам, ну як, ми зробили для себе Умови дуже ха- хороші.
Представники делегації Житомирської області відвідували О С Б Б Луцька та переймали досвід економії тепла і коштів жителів. Як планують керівники об'єднань будинків та чи швидко в Житомирі пройде проект енергоефективності, своїми планами поділились одна із місцевих керівників.
Ну, сейчас в Житомире, я думаю, точно такой же самый бум. Очень много моих знакомых глав О С Б Б тоже хотят э, брать кредиты, утеплять свои дома, видят в этом смысл. Ну, это двигает нас к развитию, прогрессу.
Ви бачите в цьому сенс. Утеплення будинків потрібне? Якщо потрібне, чому?
Ну, конечно, надо. <laughs> Конечно, вот этот же опыт э, луцких О С Б Б показывает, насколько меньше мы платим, насколько это э, выгодно для нашего кошелька, для кошелька каждого жителя.
Окрім утеплення будинків, волиняни дбають про комфорт прибудинкових територій. Вже тепер облагородили узбережжя водойм і навіть змайстрували хатинку для диких качок. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Правоохоронці повідомляють про розкриття крадіжки. На одній з центральних вулиць Житомира зловмисники, підібравши ключ, відкрили дверцята автомобіля «Мазда». Втім, не виявивши там цінних речей, забрали жіночу косметичку та дитячу іграшку. Швидко вийти на слід зловмисників вдалося завдяки встановленим поруч із місцем події камерам відеоспостереження. На записах було зафіксовано двох чоловіків, які після вчинення крадіжки з «Мазди» сіли до автомобіля Volkswagen Т чотири та поїхали геть, розповів начальник Житомирського відділу поліції Михайло Сорока. У результаті розшук-, розшукувану машину було виявлено у районі Польової. У транспортному засобі знаходилося двоє житомирян віком тридцять п'ять та тридцять вісім років. В одного з чоловіків, окрім нетбука, походження якого нині встановлюється, вилучено сканер для зчитування кодів автомобільних замків і низку речей, які зазвичай служать знаряддям крадіжок з транспортних засобів. Відомості про вказану подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань Кримінального кодексу України. Обох підозрюваних нині перевіряють на причетність до аналогічних злочинів у Житомирі, повідомляє відділ комунальної поліції Житомирської області. Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події дня. В обласному центрі підбили підсумки фінального туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі сімнадцять». Народний художник України Юрій Камишний презентував свою колекцію картин. На Житомирщині визначено лауреатів літературної премії імені Василя Земляка. Слідчі прокуратури Житомирщини спільно із працівниками Департаменту захисту економіки викрили мережу гральних закладів, що діяла на території трьох областей.
Під час досудового розслідування встановили, що низка закладів інтернет-клуби, приховавши свою діяльність під видом надання послуг з доступу до мережі інтернет, насправді займаються незаконною діяльністю з організації грального бізнесу. Всього слідчі прокуратури області спільно з працівниками Департаменту захисту економіки Нацполіції України провели понад десять санкціонованих обшуків. Під час проведених заходів виявили та вилучили сто тридцять шість одиниць комп'ютерної техніки, два сервери, чотири ноутбуки, за допомогою яких здійснювався незаконний гральний бізнес, сімдесят гральних автоматів, столи для гри у покер, печатки приватних підприємств, чорнову бухгалтерію, а також готівкові кошти в іноземній та національній валюті, загалом на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Завдяки спільним злагодженим діям слідчих прокуратури області та працівників Департаменту захисту економіки Нацполіції України припинено незаконну діяльність шести гральних закладів. На даний час досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, повідомляє прес-служба прокуратури області. Учасники третього фінального туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі сімнадцять» від Житомирщини увійшли до дванадцятки найкращих у своїх номінаціях та продовжать боротьбу за звання. Нагороджували учасників сьогодні у Житомирському обласному інституті після дипломної освіти. На урочистому заході побувала і наша знімальна група.
Конкурс «Вчитель року дві тисячі сімнадцять» проходить у чотирьох номінаціях. Крім музичного мистецтва, це інформатика, біологія та початкові класи. І Житомирська область може гордитись, тому що ми маємо переможців конкурсу.
У номінації «Біологія» перемогу здобула Наталія Подрій, вчителька біології зі школи номер дванадцять міста Бердичева. У номінації «Початкові класи» перемогу здобула Тетяна Біжан, вчителька Коростенської міської гімназії. В номінації «Інформатика» перемогу здобув Віталій Шатківський, вчитель інформатики зі школи номер дванадцять міста Житомира.
Випробування було досить складним для вчителів, які приїхали на цей конкурс, тому що конкурс був розділений на два етапи: відбірковий, протягом якого проведено було три конкурсних випробування. Після цього дванадцять найкращих залишилися для продовження боротьби. От, і вони теж мали три конкурсних випробування, в тому числі проведення уроку, яке ми робили на базі двадцять третьої гімназії гуманітарної міста Житомира. І слід зазначити, що наш учасник Болсуновський Роман, він показав найкращий результат саме з проведення уроку не тільки у номінації «Музичне мистецтво», а взагалі по всіх номінаціях.
У номінації «Музичне мистецтво» перемогу здобув Роман Болсуновський, вчитель Денишівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Він здобув третє місце, друге місце посіла вчителька музики з Миколаївщини, а перше – співуча Закарпатська область. В конкурсі взяли участь двадцять п'ять переможців обласних етапів. Молодий житомирський учитель музики каже, що, захищаючи область, у конкурсі було дуже складно.
Було складно, скажімо так. Е, Було багато випробувань різних, е, приїхали сильні учасники.
Нас було двадцять п'ять чоловік, і конкурс проходив в два етапи. Перший етап був відбірковим, коли з двадцяти п'яти залишилось дванадцять учасників. Мені пощастило потрапити у фінальний етап.
Для вчителів на святі подарунком став музичний концерт учнів загальноосвітньої школи номер двадцять вісім міста Житомира. Усіх вчителів нагородили, свято завершилося. А от яким учні хочуть бачити вчителя, яким має бути найкращий вчитель?
На мою думку, вчитель мож, е, дож, е, повинен бути добрим, е, добре навчати, должен був розумним. Коли дитина робить якусь шкоду, вона, вона должна пояснити, ну, і щоб дитина по- зрозуміла. Бо бувають деякі вчителя, що е, просто кричать на дітей і, вс- і все.
На мою думку, хорошим, хороший вчитель вважається тоді, коли вчитель дає хороші, добрі поради, гарно навчає, коли він любить своїх дітей, коли він любить свою роботу. Я думаю, що вчителі мають бути добрими і вислухати дитячі поради.
Народний художник України Юрій Камишний повернувся з Індії та відсвяткував п'ятдесятип'ятирічний ювілей відкриттям персональної виставки картин. В Домі української культури художник із світовим ім'ям презентував колекцію картин, цього разу під тематичною назвою «Думки на полотні». Ознайомитися із творчим поглядом на Всесвіт, привітати із ювілеєм прибули як представники творчої інтелігенції, так і місцевої влади. Які цього разу враження привіз до України із далекої Індії Юрій Камишний та про що замислюється у свої п'ятдесят п'ять, знають наші кореспонденти.
Засмаглий та натхненний Юрій Камишний нещодавно повернувся із далекої Індії. Майстер розповідає, що цього разу результатом його подорожі є шість картин, які планує оздобити авторськими рамами та подарувати світові. Свої п'ятдесят п'ять Юрій Камишний закликає всіх, незважаючи на буремність світових подій, помічати та творити любов, що й тримає Всесвіт.
Поки не пізно, щоб всі творили любов, бо це є головне в цьому житті, і тому я і повернувся з цієї картини. Картини, да. Ну, в Індії є картина, в яку завжди бажаю повернутися і жити, і бути, і тут, і там, бо там саме і перебуває, і живе, як батьківщина разом з Україною, любов. От мені би хотілося поділитися цим на своїх полотнах, бо Про що б не балакав, от там, де є любов, там є щастя, там є істина, там є краса.
Вітати ювіляра прибули найближчі однодумці та шанувальники таланту Юрія Камишного. Багато теплих слів та щирих побажань в адресу майстра, а ще усвідомлення того, що коли відтворюється саме прізвище Камишний, то у кожного, хто доторкнувся до його творчості, в душі з'являються тільки світлі почуття безмежної любові, добра та бажання встигати жити, аби іще і іще раз насолодитися прекрасними митями життя, які так майстерно помічає Юрій Камишний.
Людина світу, людина не прив'язана до жодного місця, і в той же час людина, яка обожнює і Україну, і Індію, і не лише як країну, але і кожну людину, кожну тваринку цієї країни. І за це ми його любимо.
Почуття радості, піднесення, почуття того, що дуже багато такого, знаєте, українського. І незважаючи на те, що він зараз довгий період і в Індії перебуває, але приємно, що тут картини є і українського періоду.
Свій ювілей художник зустрічає у повному творчому підйомі. Володар найвищих премій та нагород. Картини Юрія Камишного сьогодні живуть як на європейському просторі, так і в Сполучених Штатах Америки. Художник-мандрівник переконаний, що людство має оздоровлюватись не політикою та чварами, а прекрасними людськими стосунками. Адже встигати любити та робити щасливими ближніх – це й означає жити у філософії життя від народного художника України Юрія Камишного.
Благослови, Боже, і тебе, і мене, і те личко.
Вже восьме на Житомирщині визначено лауреатів літературної премії імені Василя Земляка. Їх імена оголосили у досить символічному місці – Центральній міській бібліотеці, яка носить ім'я українського письменника і кіномитця Василя Земляка. З подробицями наші кореспонденти.
Ярослав Марищенко став цьогорічним лауреатом літературної премії імені Василя Земляка за книги «Пекельними дорогами» та «Східний фронт». Це видання, в яких достовірно розповідається про трагічні події, що відбувалися у грудні дві тисячі чотирнадцятого та січні дві тисячі п'ятнадцятого року на території Донецького аеропорту. Це правдиві свідчення учасників тих буремних подій, сповіді людей, які вистояли в боях, до останнього залишаючись вірними присязі.
Нагородили за те, що я публікувався, да, в журналах розповідав про загиблих з Житомира, да, і за мою книгу, за мою працю відзначили. Я радий.
Ще одним лауреатом премії імені Василя Земляка став письменник і публіцист з Коростеня Віктор Васильчук. Його відзначено за публікації у журналі «Світло спілкування».
Там оповідання в мене було «Ненька Україна у нас одна» і «Останній бій знайденця». Це моє оповідання для дітей старшого віку.
От. І, і дитячі оповідання я теж друкував в цьому журналі. Ну, я думаю, що і надалі буду спілкуватися з цим журналом, співпрацювати. Дуже гарний журнал.
Премія імені Василя Земляка вручається виключно прозаїкам і лише тим, хто має вагомі творчі здобутки.
Першими лауреатами були Євген Концевич і Василь Дацюк. Ну і ми не можемо не згадати наших фундаторів, які дають матеріальний доважок до цієї премії. Це родина Колосівських. Цього року премія набула дуже вагомих визначень грошових, вдвічі виросла сума гонорару.
Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на ютуб канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням, можливі грози. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря двадцять дев'ятого квітня вночі плюс вісім, плюс десять градусів, вдень буде плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. тридцятого квітня та першого травня вночі плюс вісім, плюс десять градусів, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря від п'ятдесяти шести до дев'яноста трьох відсотків.